Украй праві партії досягли великих успіхів на виборах до Європарламенту, що пройшли в неділю. Згідно з екзитполами, центристські, ліберальні та соціалістичні партії втратять коло двадцяти восьми крісел, але збережуть більшість у законодавчому органі Є С, у якому сімсот двадцять місць. Партія Еммануеля Макрона програла вкрай правій, яку очолює Марін Ле Пен. Так президент Франції оголосив дострокові національні вибори. З його слів, результати для його уряду невтішні, і він не може їх ігнорувати. Якщо партія Ле Пен «Національне об'єднання» здобуде більшість у парламенті, вплив Макрона на внутрішню політику Франції буде незначним. Канцлер Німеччини Олаф Шольц теж зазнав поразки. Його партія досягла найгіршого результату за всю історію і програла головним консерваторам та ультраправій партії «Альтернатива для Німеччини». Водночас, згідно з екзитполами, позиції прем'єр-міністра Італії Джорджії Мелоні зміцнилися, і першою прийшла її консервативна партія «Брати Італії». А ось правоцентристська Європейська народна партія Є Н П, як і раніше, буде найбільшою політичною силою в новому складі Європарламенту і навіть матиме ще п'ять місць. Вона, вірогідно, дістане сто вісімдесят дев'ять крісел. Це добра новина для члена Є Н П Урсули фон дер Ляєн, бо вона балотується на посаду голови виконавчого органу Є С на другий термін.
The center is holding.
Центр тримається, але правильно й те, що крайні ліві та праві дістали підтримку, і саме тому результат покладає ще більше відповідальності на партії, які в центрі.
But it is also true that the extremes on the left and on the right have gained support.
Аналітики пояснюють успіхи правих сил у всій Європі невдоволенням через зростання цін, побоюваннями щодо імміграції та вартістю переходу до зеленої економіки. На їхню думку, консерватори намагатимуться перетворити свої перемоги на вплив на політику Є С.